Кокцидіоз, когось пастерельоз. І тому вони межують між собою, коли появляються в кролівництві. Взагалі, я написав пастерельоз з 36-го дня, коли в нас йде відлучення в господарстві, там у нас з 35-го дня наші відлучаємо, великий стрес, нові корма, пригнічують, пастерела починає пробивати, все. Рекомендую, якщо у вас немає вакцини для вашого господарства, починати з моноантибіотиків. Він слабенький, розвели його 0,5-1 мл. Під час відсадки навіть можна. Ми повинні пригнічити цю пастерелу, щоб вона не проявилася. Відсадили, пропоїли протягом 3 днів, і ми знаємо, що наша пастерела не буде проявлятися в майбутньому. В птицефабриках взагалі, чим більше скупчення птиці, тим більша можливість прояву тих чи інших бактеріальних хвороб. Їх взагалі починають пропоїти з 7-го дня, щоб ви розуміли, наші бройлери. З 7-го дня енрофлоксацинчик, простенький, пропоїмо, потім через 2 неділі знову пропоїмо, знову пропоїмо, а потім ми даємо гепатопротектор, це для відновлення печінки, і у нас прекрасна печіночка бройлера. І кажуть, ні одного антибіотика зуб даю не використовувати. Зрозуміли мене? Так само <laughs> ми повинні знати, що на 36-й день у нас прояви бачимо, що є однакові прояви пастерельозу, забили все, задали ми моноантибіотик, так, енрофлоксацин не діє, все, є привикання. Чому? У нас є партнери Центр ветеринарної діагностики. Ми повинні, якщо у нас ідуть падьож з масовими ознаками, однаковими ознаками, із 100 кролів на 100 здохло з однаково худнуть, ми ростом дивимося, печінка там на трахеях, є це все, пастереля. Ми думаємо, все, ми одного кролика здаємо в центр ветеринарної діагностики. Чому центр ветеринарної? Можна і здати її в державні, звісно, структури. Але, на жаль, наша державна структура, я вибачаюся, тут представники державного управління ветеринарної медицини, да? Ну, на жаль, вони зараз не профінансовані в достатній мірі і не можуть мати при собі всіх реагентів, які необхідні для виявлення того чи іншого збудника. Вам необхідно швидко, якісно і чітко виявити. В центрі ветеринарної діагностики ми виділяємо пастерелу, ми образно будь-якого збудника виділяємо і ставимо чутливість до антибіотиків. Чому це необхідно? Ми знаємо, що ми лічимо і чим лічити. Ми не лічимо по фотографії, ми не лічимо, як кажуть, пальцем в небо, куди вітер, як кажуть. Так? Ми подивилися, виявили і почали лічити. Ми подивилися, ми всю життя лічили енрофлоксацином, а він не дієвий. Це так ми знаємо, є по маститам корів. Ми лічимо, лічимо, мастит він не проходить. Лічимо, лічимо, мастит він не проходить. Так? Але ж ми раз поміняли другий антибіотик, все, у нас мастит пропав у корови. Ну це зовсім інше, там і генетика, там все інше, протяги, там утримання. Але ми повинні завжди підбирати антибіотик. Але починаємо з енрофлоксацинчика. Ну, у нас є інші прекрасні, як кажуть, комплексні, це триколіни, це фармадокс. Фармадокс, він, звісно, дорогостоящий, але він піднімає, чесно вам скажу, кролів уже які на тому світі.
Дійсно, він губить, там доксициклін, так, діюча речовина, але він шикарно діє. Якщо...
Печінка.
А?
А як печінка?
Ми зберігаємо поголів'я.
Його після того ніхто не їсть.
Ми боремося за ми ж не фуагру хочемо, понімаєте чи ні? Це ж навпаки для фуагри, то печінка треба, щоб була здорова. Ми боремося за збережність. Ми зберегли поголів'я, витягнули з того світу, потім дали гепатопротектора, відновили нашого кролика. І тому ми знаємо, інфекційний риліт теж дуже у нас розповсюджений. Ну, інфекційний риліт не має більш такого масового характеру. І тому я рекомендую використовувати ін'єкційні препарати. Це на основі тілозину, енрофлоксацину 5%, тілозин і фармаксин 50 нашого виробництва. Ми відсадили в карантині, прокололи, є. Но якщо у нас масовий характер він несе, ми їх пропоїли або задали той чи інший антибіотик, який нам порекомендували в ветаптеці. Але ми знаємо, у нас завжди повинно стояти тілозин, так, і енрофлоксацин на полочці. Ми провакцинували і все, ін'єкційно. А що кажуть, що... А я, каже, антибіотик задаю в корм порошковий. Корм, ви розумієте, все одно десь висипеться, не попаде та кількість необхідного для вашого кролика. Каже, я ж задаю в комбікорм, каже, антибіотик. Але я кажу, шановні, період піврозпаду антибіотика який? Написано везде антибіотик при плюс 25 розпадається. Якщо у нас період піврозпаду дотя, так само коксидіостатик, каже, він же ж в комбікормі. Згідно законодавства України, коксидіостатики в корма можна задавати лише перед використанням. Тобто вчора задали, протягом 3 днів ми повинні вже його використати. Він дуже швидко розпадається. І тому, коли у нас іде оцей прес-гранулятор, він йде 75-90 градусів, він, як вам кажуть, знищить всі необхідні поживні речовини, які необхідні в тому чи іншому препараті. Через що ми знаємо?